Добрий день вам ще раз, любі друзі. І зараз ми на аккаунті мого шановного Соклана відкриємо. У нас є таке ось діло, як рицарські карти судьби. Ось хто бажає подивитись, що тут дають. Дивіться, людина відкрила, це мій соклан, дві книги і двадцять п'ять рубінів. Це, кстати, не самий поганий варіант. Я відкрив лише одну карточку на своєму аккаунті. І там було, ви не повірите, аж сто п'ятдесят тисяч серебра. Тому давайте, от у нас тридцять сім карток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сорок. Тобто ми відкриваємо всі. У нас все одно грошей, ну оцих я маю на увазі, грошей є на все. Ось, дивіться, синя книжка. Тобто тут двісті цих, ну ця тема прикольна. сто п'ятдесят рубінів, зовсім непогано. Цей камінець також прикольно. Ну, не самий худший варіант. сто цих во ділов. І ще двісті рубінів за одинакові картки. Е, так, сімдесят п'ять рубінів. триста енки. Непоганий варіант. двадцять п'ять рубінів. Золота книжка. Ну, як про мене, зовсім гарно. Ну, оце хрень. Це також хрень. Ще одна хрень. Дають камінець на переробку артефактів. Прикольна тема. Ось що ці, що ці от діла, я вважаю, це гарна вещь. Хрень. От оці блядські сто п'ятдесят ка випали мені, але бонусом, бачите, ще рубінів дали. І ще сто п'ятдесят ка. В рот мені многе. Ой, опять хрень. Це що, закінчились нормальні? А, ні, ну це не хрень. Згоден. Оце це також непогано. Так, хрень. Хто? Камінець. Хрень. Непогана. Зовсім гарна. Ну, непоганий варіант. Хрень. Камінець хрень. Мало енергії хрень. О! Красиво. Три дня ікс два. Хрень.
Тоже хрень. Зовсім хрень. Хоча б таких дали п'яток, а це вже середніх давати. Так, зовсім хрень, мало. Зовсім мало. Непоганий варіант. Прикольний варіант. М-м, непоганий варіант. Тобто, зараз ми проаналізуємо. Ага. Значить, дивіться, що у нас ось ми... Я зараз зроблю скріншот, щоб зробити на відео поставити. Отакий во, мабуть. Мабуть, я його так от здавлю. Ось. О. І нам головне сохранить. Так, сохранили. Тепер проаналізуємо, що у нас є. Із гарного. У нас дві золотих книги. У нас дві фіолетових книги. У нас один, дві синіх книги. Тепер у нас один три, тридневний ікс два, один однодневний ікс два, що з непоганих. Ну, от оці діла також непогані. Енергія, хай хоч і небагато є. Камінець один отакий трикутний і один, два. Два отаких. Ну, не самий найгірший варіант призів, але, звісно, тут от є от от это, от от это, от это, от это, это для мене хрень. Або оці молотки, десь їх тут трішки було, то також, і або оці камінці, ну так. В принципі, ну ось молотки, про мене це хрінь. Ну, такі от призи. Взагалі, для двох книжок золотих, двох фіолетових, це непоганий варіант. Не самий гірший. Отакі от призи нам дали в картках судьби. Якщо вам сподобалось таке відкриття таких кам- каменів, карт, ставте вподобайку та підписуйтесь до нікому не потрібного каналу. Всім дякую, всім щасливо. Здоров'я вам, люди!